Дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування і все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні вирішили записати невеличке відео, зробити невеличкий тест. І на прикладі цього чудового електромобіля, це у нас Hyundai KONA, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, рестайлінг, шістдесят чотири кіловати батарейка. Ми вирішили перевірити, наскільки ЗНИЖЕННЯ температури впливає на запас ходу електромобіля і на його витрати. Тобто, наскільки суттєво це, наскільки суттєво різниця в температурі буде впливати на наші витрати. Зараз нам потрібно поїхати в інше місто, і відстань, яку ми подолаємо в один бік, складе приблизно триста двадцять кілометрів. І якщо виходити із даних прогнозу погоди, який у нас на зараз є, то на момент, коли ми будемо виїжджати, температура у нас буде приблизно нуль, там плюс чотири градуси, десь так. А коли будемо повертатися, температура має бути приблизно від десяти до тринадцяти градусів тепла. І саме на цьому не дуже, скажімо так, великому проміжку по температурі ми побачимо, наскільки суттєво зміняться наші витрати, чи зміняться вони, в принципі, взагалі. І подивимося, наскільки у нас зміниться запас ходу. Будемо рухатися, три людини будуть в салоні, також будуть досить багато особистих речей в багажнику. Тому будемо зараз переміщатися в салон, покажу вихідні дані, з якими ми будемо вирушати, і подивимося, що у нас вийде. Перемістилися в салон, покажу зараз вихідні дані. Автомобіль заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, прогнозований запас ходу триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Це у нас включена, включений підігрів на двадцять градусів. За бортом у нас два градуси. Ми вже проїхали два кілометри, витрати поки що сімнадцять і п'ять. Три людини в салоні, забитий повністю багажне відділення. Тому ось такі вихідні дані. Починаємо рух і будемо дивитися, що у нас вийде.
Дісталися ми до місця призначення. Будемо підводити невеличкі підсумки. Проїхали ми триста тринадцять кілометрів. Залишок у нас одинадцять відсотків. Автомобіль мав дев'яносто дев'ять відсотків. І витрати у нас склали сімнадцять і вісім кіловат годин на сто кілометрів. Нагадаю, клімат у нас був на двадцять градусів постійно увімкнений. Три людини в салоні, забитий багажник повністю. Температура від нуля до плюс шість градусів. Рухалися зі швидкістю сто - сто десять кілометрів на годину. Якщо додати, виходить в такому темпі, ми б могли проїхати приблизно триста п'ятдесят кілометрів. Ось такі у нас показники вийшли. Тому займаюся своїми справами і подивимося, що у нас буде з витратами на зворотньому шляху. Справились ми з нашими справами і будемо повертатися вже додому. Автомобіль у нас заряджений на сто відсотків. Тріп ми збили. Також скидаємо середні витрати. Нічого по навантаженню не змінилося, все так само. Єдине, що у нас змінилося, це температура за бортом. Нагадую, температура, коли ми їхали сюди, була від нуля до шести градусів. Наразі у нас дванадцять градусів. Клімат у нас увімкнений на двадцять градусів, так як і було. Тому побачимо, які у нас будуть витрати на зворотньому шляху. Дісталися ми вже додому і будемо підводити підсумки. Так, ми проїхали ще сьогодні триста дванадцять кілометрів. І наші витрати склали п'ятнадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. Зараз у нас за бортом десять градусів. По нічого не змінювалось, в принципі, по навантаженню на автомобіль. Залишок двадцять три відсотки і вісімдесят вісім кілометрів запас ходу. Тобто, якщо додати, ми, в принципі, при на такому темпі їхали ми сто п'ять сто десять кілометрів на годину, інколи трішки більше, інколи трішки менше. В населених пунктах п'ятдесят, їх було не так багато, але все ж таки трошки було. Клімат у нас був увімкнений на двадцять градусів. Ось так, весь час. Три люди в салоні, багажник, особисті речі в багажнику, все те саме. Нагадаю, змінилася лише температура. Якщо ми їхали, ми їхали на початку нашої подорожі, температура була від нуля до шести, максимум шість, і то це вже було під кінець, так майже весь час було від нуля до чотирьох градусів. То сьогодні у нас було від дванадцяти до десяти градусів тепла. І при такій різниці температури різниця в витратах склала, ну, практично два кіловати. Якщо я не помиляюсь, на початку нашої подорожі, коли ми їхали, у нас витрати були сімнадцять і вісім кіловат годин на сто кілометрів. Ось так, друзі, ось такий невеличкий тест ми провели. Наскільки навіть така незначна різниця в температурі, ну, досить таки, на мою думку, суттєво впливає на витрати електромобіля. Якщо тоді ми могли проїхати максимум триста п'ятдесят кілометрів при такій температурі, плюс-мінус в таких умовах з такою швидкістю, то зараз це виходить, ну, вже чотириста кілометрів. Тобто п'ятдесят кілометрів ми додали лише за рахунок там чотирьох-п'яти градусів. Ось такі, друзі, результати. Кому відео сподобалось, будь ласка, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. Є, можливо, те, як у вас змінюються в вашому електромобілі витрати з пониженням температури, наскільки сильно, наскільки суттєво. Читаємо всі коментарі, відповідаємо, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую всім за увагу. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.